Усім привіт! Сьогодні хотів би поговорити на тему, що досвід не може бути помилковим. Все те, що ви робите, все, що ви проходите, не може бути де-факто помилковим. Це досвід і ще раз в першу чергу досвід. Ви можете піти одним шляхом, ви можете обрати інший шлях. Ви можете думати, що це, цей вибраний шлях зробиться для вас таким-то або таким-то, але ні в якому разі він не може бути помилковим. Запам'ятайте собі, що той досвід, який ви пройшли, неважливо, позитивно чи негативно, і не в коєму випадку він буде помилковим. Він буде вашим досвідом, який ви пройшли, або в плюс, або в мінус. І не коріть себе ніколи цим. Весь ваш досвід – то є ваш багаж, багаж і то є ваша мудрість.